І так ми підходимо до першого блокпосту. Що тут буде, зараз побачимо. Але як бачимо, автобуса немає. Добрий день. Як бачимо, немає того автобуса, що вчора перегороджував. Знов заклеїли собаками листівки про побитих. Так. А це вулиці, якими можна входити, як ми говорили, так? Тут бачимо явно IP якісь номера, такі серйозні. І там проходи. О, так міліції не так багато. Що знов будуть? Знов будуть козу ходити.
Вас чекаю. Да. Ні, з вами познайомитися.
Я не хочу з вами знайомитися.
Так а що ж ви тоді спрашиваєте мене хтось?
Ну, тому що ви до людей звертаєтеся, я хочу знати, хто ви.
Ні, ви до мене звернулись, я до вас звернувся.
Ні, ви представник міліції, маєте представити.
Представтесь. Ви хто взагалі?
А що я маю вам представлятися?
Як це ви не маєте? Я ж представився.
Ви не показали посвідчення, а я президент України.
Ну, я щас покажу вам посвідчення.
А покажіть.
Всі ближче біля Богданки.
Здравствуйте. Добрий день, добрий день.
Чого ви людей не пускаєте?
Чому ми не пропускаємо?
Що ви не стали?
Ні.
Пропускаєте, так?
Хлопці, поверніться сюди, хлопці, поверніться, будь ласка.
Ми ж ніхто ж не говорив, що ми не пропускаємо.
Ну покажіться. Все, дякую. Так.
Да, покажіть ваше.
Так, покажіть, будь ласка.
До вас звертається громадян, ви маєте показати посвідчення.
Так, будь ласка, покажіть, будь ласка. Ви ж до нас звернулись, покажіть
Покажіть посвідчення людині.
А ви що, вказуєте мені?
ваше посвідчення.
Да, я вам
Да.
Так, я вас прошу.
ви при службі, я вам вказую, конечно, ви при службі.
Вказуєте, да?
Ви маєте показати.
Покажіть ваше посвідчення.
Тоді на вказівки я ваші не говорю, не відповідати не буду.
А чого ви не відповідаєте?
Покажіть своє посвідчення.
Так тоді я на ваше не буду показувати. От до вас звертається громадянин.
А що ви не будете показувати? Я вам вже покажу.
Покажіть громадянину посвідчення своє.
Я покажу, не переживайте.
Згідно статті 5 закону міліції, ви маєте показати своє посвідчення.
Я ще раз говорю.
Може, ви уголовник?
Ви не переживайте, я все покажу.
Покажіть, от вам показують.
У мене поки питання до вас було.
Ось моє посвідчення.
А моє питання до вас.
Щас, ви не спішіть. Все буде.
Покажіть людині посвідчення.
Так.
Покажіть своє, представте.
Покажіть людині своє посвідчення.
Я говорю, прошу вас, представтеся. Я вам представився.
Я не хочу показувати, ви покажіть посвідчення людині.
Як це ви не хочете?
Ви так не хочете.
Ви ж працівника міліції взяли посвідчення.
Ви мене заарештуєте? За те, що я вам не показую посвідчення, ви мене заарештуєте?
А откуда я знаю, хто ви?
А я откуда знаю, я хто ви?
Якщо ви громадяни без громадянства, взагалі непонятно, що сюди прийшли.
Серйозно?
Да.
А ви не хочете сказати, що я
Покажіть йому посвідчення.
Ну чи ви думаєте, якщо п'ятий канал, говорю, написали, говорю, то ви?
не громадянин України? Ви хочете сказати, що я не громадянин України?
Я нічого не сказав.
Ви тільки що на мене закид?
Я нічого не сказав, кажу.
Який закид? Ви расист? Вибачте.
Хто?
Ну ви кажете, що я не громадянин України.
Почему? А вдруг ви, говорю, громадян без громадянства?
Ну, а вдруг ви гопник, звідки я знаю? Ви до вас звертаюсь.
Я представився, ви що?
Так покажіть посвідчення людині.
Покажіть мені, будь ласка.
Та я людині покажу, людині
Я вам показую.
Покажіть людині, от вона вас покаже.
особисто. Зараз ми з вами не закінчимо.
День нравится, с вами здороваться.
Надо з одним закінчити спочатку розмову, а потім з другим.
Скажіть, будь ласка, майор міліції завжди тут стоїть в селі?
Де? Ні.
Під дощем.
Ні.
Це у вас посада така стояти на вулиці?
Всі коментарі надасть центр по зв'язкам з громадськістю.
А скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Забезпечимо охорону громадського порядку.
Ви що тут
Ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Ви ж самі бачите. Чому ви не пропускаєте? Ви ж не дасте нам ніяк закінчити. Ви представтесь, я людині зараз представлюся, і все. Зараз є виконавча служба, яка зачитає постанову, де ми хочемо попросити.
Про те, що люди вийдуть, це вийдуть.
Ні, про те, що ні, на даній території заборонено проведення будь-яких акцій.
А помолитися це акція?
Будь ласка.
Помолитися це акція? Помолитися це акція?
Микола, ти скажи до мене очі.
Ні.
Ви не маєте звернутися до суду, щоб помолитися?
Так, покажіть. А в гості можна до місцевих?
А так, сьогодні, як бачимо, набагато менше міліції, тут навіть відкрито, будь ласка, тут якби навіть, в принципі, не затримують. От по великому рахунку, це тільки я хочу зачитати якесь це абсурдне судове рішення, а так, як бачимо, в принципі, доволі спокійно ось йдуть. А це, по-моєму, ті ж, ні, не ті, я думав, ті, що кормять. Бачите, тут нормальні такі ці хлопці стоять є з відкритими обличчями, тобто, в принципі, це дуже, дуже позитивний знак, значить, нікого не збираються бити.
Сьогоднішній день ви проводите на дану ділянку, де будете проводити свої заходи.
От, а це у нас представник виконавчої служби. Та, добрий день, який зачитує постійно рішення прочанам про заборону політичних і мирних акцій.
Єдине питання вас попросити, не проводьте надписів не робіть, не проводьте будь-яких акцій, закликів, криків, потім, щоб там салютів, там, розпалювання вогню.
Ну, але тут люди прийшли на духовну війну, тому мирні акції їх не стосуються. <clears throat>
Сьогодні Різдво.
Ви, ні, сьогодні Різдво, ви йдіть до церкви, питань нема, вас зараз пропускають.
Люди йдуть до церкви, ви ж бачите.
Єдине, що ми хотіли вас попросити в цьому питанні. Можна це зробити чи не можна?
Можна, звичайно, можна.
Встречная просьба. Силу к нам не применять, как вчера применили ко мне.
Ні, силу дивіться, ви, наскільки у мене інформація, ви там почали на автобусі що то царапати.
Нічого подібного.
А вибачте, ви відео дивилися в
<laughs>
Ні,
інтернеті?
А у вас
я ще не
Ви не
свідки є?
дивився.
дивилися. А звідки у вас
Ні.
9 тысяч просмотров уже в Ютубе.
інформація?
Как раз
Ну, значить, в мене може неправильна інформація.
Ні, справа в тому, що було написано, ми хотіли зняти, що написано.
наоборот. Я хотел снять надпись на автобусе.
Ту, которую написал я. А, вона була вже там, так?
Конечно, она была даже когда мы туда шли. Это видно и на видео, и на фото.
Да, є на відео.
И представитель не какого-то в какой-то форме непонятной резко толкнул рукой и хотел еще раз это сделать, если бы я бы не сделал бы ему замечание.
Ну, бачите, якщо... Ні, ну якщо ви її не робили, ту надпись, лучше нехай і остається.
Сделай как
Да,
Я думав, просто
милиционеры, камеру вверх, вверх,
пожалуйста,
може це ви.
вверх, вверх.
силу можно не применять силу?
Ні,
На каком основании вообще применяется сила?
сила примінятися не буде до вас, ні в якому разі.
Люди сами могут себе скомандовать?
Ні в якому разі, я вам обіцяю.
Вы гарантируете?
Обіцяю.
А зачем этот был цирк с остановкой меня, потом на выезде, левый протокол, такой, левый рапорт принесли, что якобы где-то там. Причем рапорт успели сделать, пока меня остановили.
Ну, це вже до центру по зв'язках з громадськістю.
А так вы же есть центр по зв'язкам громадськості?
Ні, я начальник відділу по охороні громадського порядку.
Вы нет. То есть вы никакого отношения не имеете.
Отношення до цього немає і управління ГАІ.
А, вже бачите, додали трошки, поки тут всі говорять, додали трохи міліції.
То есть если еще раз остановят, надо вызывать.
Зараз на сьогоднішній день вам можна буде зачитати постанову чи ні?
На основании.
Чи? Да?
Ее уже знает весь интернет.
Пишете?
Она уже озвучена.
А тут є та людина, яка вас штовхала, била?
Хорошо.
Ідемо помаленьку, хлопці. Я знаю, що хочеться поговорити. Або заспівайте їм, от, або йдемо, серйозно, бо це. Я би заспівав би, чесно кажучи, їм. Вони цього заслуговують. Все, хлопці, дякую вам. Дякую вам. Бачите, з відкритими забралами фактично і навіть з скляними прозорими щитами. Тобто це ознака, що в принципі бити сьогодні нас не збирались. Ну тут принаймні бити не збирали, що там далі буде, побачимо. От. Тут, ну, автобус стоїть такий набити.
После вчорашньої
Тут докладують, зараз куди ми йдемо. От якраз. І ми собі спокійно проходимо. От, стоять, бачите, з щитами, йдуть солдати, майже як в Римі. От. Ну, це теж якась машина документування, скоріше всього. Тому що скло надзвичайно. Все. Ось узвіз, куди можна спускатися, але не в таку погоду. Так. Ось ще машини стоять. Це все із тієї ж пісні, так?
Так, козаки як тут жили, так у їх було 6 підходів і виходів. Якщо шухер, так вони знали.
Ось тут такі серйозні йдуть колядники, такі серйозні йдуть.
А ти знаєш, Микола, оце я був, знаєш, що на Сумщині є там такі під Ромнами, Лубни великими, малі козацькі села.
Прочани такі. А куди ви йдете?
Так вони селились теж. В ярах оце. А я питав, чого? Каже, як татарва нападала, вона в ліс не лізла. Там ліс по ярам.
Так, ну. Що там зараз? Побачимо. Ну там
Це було останній верх чи ще впереди попереду є?
Ну там зараз буде паркан уже буде.
Да.
Зараз побачимо, що там біля паркану, бо ми тут ж кожен раз, як перший раз.
Йо-моє, ти де?
Оце все йде його маєток. Подивіться, от звідси і туди геть пішло б декілька кілометрів. Тобто оцей паркан там 7 метрів висоти, чи скільки він, я не знаю.
Там кілометрів 3-5.
Ага. А криниця оця де?
Звідси сюди.
Що, криниця тут зразу внизу зараз буде. Але ми по...
Це тут. За тим горбком, там вертольотна площадка.
Так.
За ним там гольф поля. Тобто звідси, в принципі, нічого основного не видно. Це чорний виїзд.
О.
Так, оце база Беркута, як ми бачимо. Тут, де вони вчора тримали автобуси. Та сьогодні їх тут мало, до речі. Може, дали відпочити до завтра. От. Сьогодні, як бачимо, тут не стоять. На жаль, йдуть дощі. Вибачайте за якість відео.
Мало автобусів.
От. Ну, тут от внизу стоять зазвичай автобуси. Ну, їх, як бачимо, сьогодні дійсно дуже мало. Не те, що вчора, а ні, стоїть уже один великий, бачу. Оце так звана гальмівна пастка. Так.
Сьогодні, звичайно,
30 метрів. Оце от та пастка, як ви бачите.
охорона. Це вчора ж продавщиця в магазині казала, що прямо перед нами приїхало 13 автобусів з Беркуту. Тобто вони приїхали, розвернулися.
От бачите, це той вхід, який вони, вибачайте, за якість.
Навіть тут дядько колоритний.
Ох, які це наші люди. Героям слава! Там, як ми бачимо, от стоять автобуси. Знімає п'ятий канал. А це, бачите, тут дуже-дуже мало охорони. Надзвичайно мало охорони. Хлопці закривають вікна. Бояться чогось. Ну, не всі, правда. Добрий день. Добрий день. А ви тут працюєте?
Дівчата, йдемте колядувати. Уявляєте, які подарунки дадуть.
А, це люди, які працюють в обслуговуючому персоналі, такі доволі. Ну, вибачайте, за якість, дощ іде, просто і надзвичайно мокро. Тут. Ось тут. Ось там. Ну, от ми прийшли вже до самого. Бачите, скільки тут камер.
Ну тут получается, если скользко, машина может.
Обережно, це вони, щоб ми не впали.
Так.
Ага, ну да, звичайно.
Так, обережно тут дуже.
Да, тут может скользко.
О, внизу, бачите. О, внизу цікавіше.
Слава Иисусу Христу!
Христос ся рождає.
Та дякуємо, хлопці. Христос ся рождає. Бачите, ну сьогодні, бачите, не менше, ми думали, що менше, не менше охороняють. Ну, страусів сьогодні прибрали. А може, погода просто не дозволяє.
У вас тут багатько.
Помаленьку йдіть. Бачите, спокійно всі проходять.
Компанія весела. Що там такі смурні всі?
Нічого. О, тут. Топ, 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 тримай. Отако, помаленьку. Топ, топ, топ. Колядники спускаються донизу. Ви можете звернути увагу, якщо видно, тут кругом під парканом. Бачите, кожних, не знаю, 10 метрів на 5 де-небудь, бачите, стоять. Стоять у відповідних формах. Так, дивіться, вибачайте, ну це ж погода така. Тут воно повністю кругом, кругом стоять. Кругом, бачите, геть, геть, аж туди, далі. То під цим парканом туди стоять. Там бояться, щоб хто не написав, там Христос ся рождає, чи що, не знаю. Що це таке. Іди, Богданку, візьми за руку, тато просто допомагав тобі зійти. Ось, бачите, вже колядники прийшли. Тут вже, о, тут вже Христос ся рождає.
Ну.
<laughs> Славімо його треба казати.
А в 3 часа, вот только единственное, что мы это говорит, в 3 часа по всей Украине будут читать 93-й псалом.
Святом тебе.
Заходьте сюди, заходьте сюди. Петрик, Петрик. Поздоровайся з дядьком, поздоровайся з дядьком.
Это как раз на изгнание.
Чого ти не поздоровайся?
Давай право.
Чого ти?
О, молодець.
Ну, поздоровайся. Ой, о, як гарненько, бач?
Бачиш, у нас червоно-блакитні.
Олені. Олені. Олені.
Ах, який гарний. Світиться, ну гарно ж як.
Які гарні олені. Заходьте туди, Петричок, заходь.
Наша міліція.
Так, що там вони почепили сьогодні?
Сьогодні Стуса.
Стуса, день народження сьогодні.
Стуса, а, сьогодні так.
Сьогодні день народження Стуса.
Так, гарненько тут, да, молодці. Бачите, сьогодні. О,
Доброго дня, я вам дзвонила, до речі. Ну, ми приїхали раніше всіх.
а, ясно.
А що ще будуть?
От, і так приїжджаємо, дивимось, нікого нема.
А я просто коли їду, то я малого на руках, я не чую там телефон.
Та вже ж сьогодні багатенько людей.
Ага.
Я вибачаюся.
Так, давайте пройдемо трошки сюди.
З вами таке.
Да, я вас слухаю.
Записати просто.
А, запишіть.
Да, спасибо. Вибачаю, що так доганяю, начебто.
Будь ласка, ось моє посвідчення. А, добре, добре.
Просто я думав, що хтось десь захоче.
Володимир Ульянович Гуртовенко.
А ви представник ЗМІ?
Да, так.
Якого?
Так, Дінко.
А, вот это написано, да?
Ось написано, ось українське.
Ну так, це його така тут служба.
А це він хто у нас?
А він представник тут такий громадської безпеки. Його завдання тут зупиняти людей
Так, є.
Представник громадської.
і спрашувати.
А я местный житель вообще здесь.
Та,
Паспорт у меня есть, если вдруг надо.
вибачаюсь, але вони тут геть нічого не видно.
А ну, и вот сюда, подожди, сюда нажимать?
О, це є. Бачите, вибачайте.
Да. Ой.
Пресече.
Це я журналіст, пенсіонерів працюю, там пишу статті для них.
Не, ну я все равно ж
Ні, ну це українське приватне видавництво, так.
Вони її будуть тримати, я потім.
Так я для них статті пишу, я пенсіонер.
Все, вибачаю, що потурбував, дякую вам за понімання.
Та нічого, нічого, раді Бога. Це ж ваша робота.
Так. Служба у вас така.
Мы вообще пришли, было пусто, а потом как на оливье вот эти.
Все, тепер протокол буде.
Так. Ну це ще нічого ви не бачили вчора. Вчора в нас був на одного прочанина один автобус Беркута.
А, ну да.
О, то весело.
А де вони стояли? Отут біля входу чи по всій дорозі?
І там стояли автобуси зверху, там, де ви йшли, там все було забито автобусами по всій дорозі.
Вони вже не знають, де нас чекати просто.
От, і тут, де перегородило 10 чоловік, там реально стояли сотні.
А церква була відкрита чи вчора була зачинена?
Вчора була відчинена, ми вчора.
О, ви могли зайти, так?
Так вчора була літургія.
Да?
Вчора причащались, сповідались, причащалися, як потрібно. От, і це, от. І сьогодні на 5-ту годину знову церква буде відкрита, буде вечірня служба різдвяна, так, передріздвяна. От, і потім ввечері вони тут зірку зустрічають, ну все як потрібно. От, просто єдине, що воно тут буде десь, я не знаю, там до години там, 19-ї, напевно, вечора воно.
Ну так, до темноти вже буде.
Так, от і все. Тобто, от, ну, але нас не допустили вчора, бачите, оці сходинки, бачите, там вверх. От,
Знаєте, місяць назад нас теж не пустили.
Священник хотів Артур нам показати отам от зразу, ну, зразу на пагорбі, оце дуб, бачите?
Ага.
Оце там дуб. Оце так званий цей Шевченківський дуб, де Шевченко... Да, дуби, да, Володимирські дуби.
Але вони.
Де Шевченко писав, послухайте, де Шевченко писав свої вірші, це Чернець про Палія.
Ні, отут, на цій горі. Але вони щось страшно бояться.
Оце він саме тут біля цих от дубів. Але нас туди, да, але нас...
А чого не пустили?
А чому? Тому що у них тут, ну, біля та навколо.
Біля
Ну, у них якби судове рішення, що не можна тут ходити біля та навколо резиденції. Але щоб ви розуміли, що резиденція не за цим парканом. От, і цей.
там.
От, і це церковка ця, от ми до неї зараз ще перейдемо. От дивіться, ще хочу.